Залітаємо на секонд. Був завоз в четвер, побачимо, що тут буде. Люди, думав, нічого не візьму сьогодні. Дивіться, скільки оберемок. Мішок тут. Дивіться на гріб скільки. Конверси, найчики, адідасики, дивіться. Лова. Оце та ти що. Корти є. І все це будемо чистити. А з понеділочка буду закидати в телеграм-канал обновочку, дивіться. Ого! Асікси є, ніхера собі пуми. Ну то трошки треба почистити десь, підкрасити й топчик, дивіться, йо-моє. А? Чи назис? Скільки нагріб взуття.
Дивіться, що, що, що є, що є, що є. Теневко, Теневка, давай сюди Теневку. Давай, Коля, Теневку, диви. Оце зразу тисяча п'ятсот на Оликс, скажи, да?
Орі, оригінал.
Горіх, горіх, дивіться, горіх, горіх, горіх.
Нічого собі. Я в шоці, я такого ще не бачив. З села приїхав.
Ще не бачив такої. Хорош, конечно, Колянчик. Чухаємо обновочку. Колян пішов кураж.
Ой-ой-ой, дивіться, яка максимальна обнова буде. І ванси, і найки, і адідасики, і конверси, все, що хочете.
Соломони є!
Соломони! Ого! Дивіться, які файні всі. тридцять пар буду чистити. Будемо всі чистити тут. Пів вулиці прийде чистити. Кросовки.
Тільки безплатно все буду чухати.
Пацани! Я всі бабки вкинув на кросовки. Що мені робити? Їх ніхто не купляє. Киньте якогось лайка, репоста, дивіться, скільки тут. Які хочете є.